Я хороший кухар. У нас чудова кухня і, і ціни нормальні. Але відвідувачів, ну, осіб десять на день. Якщо п'ятнадцять, це просто свято. А треба платити оренду, зарплату персоналу. Тому ми балансували буквально на межі банкрутства. От коли власник ресторану зірка кіно чи футболу, йому просто. Написав на вивісці своє прізвище і від клієнтів відбою немає. А я? Хвилина реклами коштує шалених грошей.
Стоп!
Хм.
Я зрозумів. І ви вирішили використати Жилка, щоб він пропіарив ваш ресторан.
Ну, я справді не хотів, щоб хтось постраждав. Навіть матеріально. Я всім тим клієнтам пообіцяв тиждень безкоштовних обідів.
Я ж казав, інсценування. Я відчував. Жилка спеціально заманили на блакитний сир?
Ну, <laughs> я в його інтерв'ю прочитав, що він любитель сирів із пліснявою. Організував безкоштовну дегустацію. А Боря, ну, племінник мій, засунув журналісту в машину рекламну листівку. <laughs> І він клюнув, приїхав.
Горошенку і Смотрицькому ви розповіли про свій план? Чи теж використовували наосліп?
Ну, Боря знав, а його приятель ні. Я заплатив їм трохи. Обіцяв потім іще, якщо все вийде. І спочатку все йшло чудово. У всіх новинах, в соцмережах, по радіо тільки й говорили, що про пограбування Жилка і ресторан «Перекати поле». <laughs>
Телефонували Жилку з пропозицією викупити ноутбук теж ви?
Ну, я. Але він відмовився. Так навіть коли я скинув ціну всього до тисячі доларів.